Величезна, ну просто гігантська політична криза під час війни. На Банкову насувається буря із агентів ФБР, детективів НАБУ та Бог зна ще кого. Зеленський потрапив, мабуть, у найгучніший скандал за весь час війни. Чим це може взагалі закінчитися? Чи може дійти, наприклад, до імпічменту? Що взагалі наробив один з найближчих соратників президента, який є співвласником 95-го кварталу? Причому тут росіяни і державна зрада? Усі деталі вже за мить, але просто зараз прошу, підпишіться на канал, аби ми з вами потім просто не загубилися в Ютубі після перегляду відео, і погнали. Ну невже правда, що на Банкові наживалися на мільйони доларів на енергетичних схемах?
Она ищет нечто такое. Это ей это нравится. Вот эти в обтянутых штанишках.
Ну, а эти же мальчики не заработают деньги.
Зарплату я ей плачу я.
Ну, принаймні, ось вам Тімур Міндіч, один із соратників президента, вже фігурує на плівках НАБУ, антикорупційного бюро, як людина, яка замішана в корупційних схемах Енергоатому. Це одне з ключових підприємств України, на якому тримається наша генерація світла. Просто уявіть, президент довіряє цю справу людині, яка в результаті, як запевняють українські спецслужби, вивезла мільйони доларів і просто втекла з країни перед самісіньким обшуком. А, до речі, це окрема тема для блогу. Годі уявити більшого цинізму. Ну це просто треш, давайте казати прямо і чесно, на голову не налазить, коли більшість українців сидять без світла, коли нам заявляють про знищені ТЕЦ, у той час люди, які є частими гостями на Банкові, давайте казати правду, наживаються на залишках енергетичного захисту України, як запевняє НАБУ. А тепер давайте просто для початку відмотаємо трошки часу назад. Це допоможе вам побачити усю картину. 10 жовтня, як повідомляє «Українська правда», нарада у президента Володимира Зеленського. За інсайдами журналістів, глава держави зривається на крик і намагається з'ясувати, хто зрештою відповідає за захист енергетики в Україні. Буквально за якийсь час заводять справу на Кудрицького чомусь, а не на Міндіча, колишнього голову Укренерго. Справа лежить в ДБР, тобто в органі, який часто називають ну дуже лояльним до Банкової, на відміну, наприклад, того ж НАБУ. Президент одразу спихує публічно все на Кудрицького. В медіа ми бачимо пряму атаку з боку Зеленського. Хоч він насправді, як і глава держави, не має втручатися в жодні процеси правоохоронців подібного роду. Ну якщо вам цього замало, то ось вам як Зеленський розказує, що Віталій Кличко та інші мери міст, а також ще й приватний бізнес, мають замість держави, замість уряду захищати енергетичні об'єкти. І це таким чином він намагався довести українцям, хто може бути винен у провалі підготовки до обстрілів з боку Росії. Тоді ще дивувалися, ну як можна захистити величезні енергетичні об'єкти, які розмірами з футбольні поля, коли є проблема з ефективністю ППО, наприклад.
Але тепер ми бачимо, що вся ця жовтнева вистава Зеленського з пошуками винних закінчилася досить таки насправді доленосно для самого президента. Давайте одразу послухаємо, а як же ж на це реагує сам Зеленський.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую кожному, хто з Україною. Слава Україні!
Ну, самі бачите, жодних прізвищ, жодних конкретних наїздів. Але суха оцінка, запис реакції чисто для галочки. Мабуть, найімовірніше лише для того, аби послати бодай якийсь притомний сигнал за океан для наших американських партнерів, бо в нас тут хоча б є незалежне розслідування, і президент робить вигляд, що це важлива для нього справа. Щоправда, прізвище Кудрицького він пам'ятає, а от біда, прізвище Міндіча забув. І це все дуже довга і велика історія, якщо говорити чесно, яка тягнеться ще з липня. Пам'ятаєте протести молоді через те, що Банкова намагалася ліквідувати НАБУ? Ну а тепер усім нам стає абсолютно зрозуміло, чому ж Зеленський так хотів приструнити антикорупційне бюро, яке на той час вже мало плівки. І причина цього – Мідас. Ось таке цікаве слово. Мідас – це назва операції НАБУ, де фігурує Тімур Міндіч, міністри Герман Галущенко і Світлана Гринчук, та також депутат-втікач-зрадник, який зараз в Росії, Андрій Деркач, та багато-багато інших цікавих людей, які з 19-го року кружляли навколо Зеленського, робили йому теплу ванночку і переконували на нарадах, як круто у нас все в Україні працює, очевидно. І це ж питання не одного конкретного випадку. З цікавих деталей на аудіозаписах там усілякі чиновники з цікавими позивними скаржаться на те, як їм важко нести готівкою вкрадені мільйони доларів у сумці. В одному з офісів знайшли взагалі блокнот з символікою Служби безпеки, уважно, президента Росії. Ну, по суті, такий самий блокнот, мабуть, тільки у самого Путіна є. І ось другий примірник у нас тут лежить у ділків з Банкової. Також ось такі чудові фотографії мільйонів доларів опублікували правоохоронці антикорупційного бюро, щоб всі могли оцінити масштаби, пощупати очима, як то кажуть. Ну ось іще зі смішного, реально, що це була якась банда просто. На плівках Міндіч представлений як Карлсон, Галущенко як професор. З цього я окремо посміявся. Це ж пряма аналогія на дуже популярний серіал на Нетфліксі, називається «Паперовий будиночок». Коротко, сюжет про те, що банда іспанців на чолі з професором пограбувала Національний банк Іспанії. Просто уявіть, якими категоріями просто ці люди мислять. Є й хороші новини. Усіх фігурантів справи, як ми бачимо, вже є готові позивні для виконання бойових завдань для захисту держави, у разі чого про всяк випадок.
Загалом, якщо серйозно і без жартів, то НАБУ повідомляє про 15 місяців роботи і більше ніж 1000 годин аудіозаписів. Провели 70 обшуків, задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації. Учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, розповідають нам детективи у своєму прес-релізі. То що ж буде, чи сталося з фігурантом? Ну, Деркач і так державний зрадник, в Україну він не повернеться, він зараз в Росії. Тимур Міндіч залишив територію України 10 листопада. Це відбулося за кілька годин до обшуку НАБУ, повідомили джерела «Української правди». Врятували все-таки товариша президента. А от народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що ініціював звільнення з посад міністра юстиції Галущенка, який був міністром енергетики раніше, та чинної міністерки енергетики Світлани Гринчук, яку називають там Рижуля. Та чи вийде сухим з води Зеленський? Єдиний, хто може відповісти на це питання, це парламент. Так, тобто колективний орган. Саме депутати мають право ініціювати принаймні розслідування. Згадайте, як президент Зеленський говорив на початку своєї каденції, як він передусім хоче, аби в Україні нормально працювала процедура імпічменту. Згадайте також, що одним із перших взагалі законів ухвалили нову процедуру імпічменту ще в далекому 2019 році. Так ось, наприклад, в Америці перевірку імпічментом досить часто проходять президенти, як і має бути в демократичній державі. Трамп, ось той самий президент США, за дві каденції вже був на волосині кілька разів. Чи, наприклад, давайте згадаємо знаменитий Вотергейтський скандал. Загуглять обов'язково після відео потім, хто не знає про що це. Це цікаво. 1974 рік, президент США Ніксон перед загрозою реального імпічменту по телевізору заявляє, що наступного дня він йде у відставку. Я зараз не говорю, що Зеленський вийде по телевізору і скаже, що все, він не впорався, його підставили і до побачення. Як бачимо, в нього зовсім інша тактика і реакція. Але ж саме депутати і тільки парламентська гілка влади, яка є, я нагадаю, за Конституцією найвищою в країні, може, має і, мабуть, таки повинна з'ясувати, з яких причин і яким боком президент до цього скандалу. НАБУ ж називає державний злочин багаторівневим. І тут же кажуть, що ще є тисячі годин плівок, які не опубліковані. Тобто попереду чекають нові серії. А що думаєте про це ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях, цікаво почитати вашу думку. І прямо зараз на ваших екранах з'явилося досить цікаве відео. Клікайте на нього і переходьте туди скоріше. Там реально цікаво, обіцяю, до зустрічі в наступному ролику.